Колектив студентів і співробітників Новокаховського приладобудівного фахового коледжу вітає захисників і захисниць України зі святом. Шановні воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції, тероборони, медики, водії, повара, волонтери і всі причетні до захисту України сьогодні. Ви наша гордість, ви найкращі воїни світу.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Саме завдяки вам ми сьогодні можемо бачити світанок, радіти сонцю, спати у теплому ліжку і пити гарячу каву, чого у вас, на жаль, сьогодні немає. Ми пишаємось вами, вашою мужністю, стійкістю, героїзмом у боротьбі з рашистською нечистю.
В ваших жилах, як і всього українського народу, тече кров козацького роду, сильних, вільних, неймовірних воїнів із запальною енергетикою.
Ви бороните з відвагою і честю свою рідну землю, встановлюючи жовто-блакитний прапор в кожному звільненому селищі. Ви показали всім, на що ви здатні. Ви непереможні, ви найкращі.
Різними шляхами наближаємо перемогу. Як всі українці, ми прикладаємо праву долоню до серця, дякуючи кожному з вас за право жити і дихати на рідній землі. Ми бажаємо вам найскорішої перемоги і повернення додому. Україна понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Наші військові найпотужніші, найчарівніші, найрозумніші, найнеймовірніші і найпалкіші. Вашими силами ми у безпеці, у вас за спиною, як у фортеці країна встає, гучно співає, дякую вам, хай несеться степами.